Тим часом готові долучити до нашої розмови ще одну гостю, начальницю служби зв'язків із громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига з нами на прямому зв'язку. Пані Надію, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Пані Надія, враховуючи, що ми знаємо більш-менш, де ви з побратимами і посестрами знаходитесь, де ви нас захищаєте, будемо вас розпитувати про ті небезпеки і атаки, які продовжуються зараз проти сил оборони. Буквально вчора ми побачили страшні кадри, як росіяни атакували Куп'янськ кабами, є страшні наслідки, є, як завжди, загиблі. І оцю свою чорну практику цих кабів вони використовують, в принципі, дуже широко на Східному фронті і не тільки. Так вони продавлювали і нашу оборону на Авдіївці. Чи є якісь методи боротьби, як захищаються наші військові, як протистояти цим кабам?
Так, дійсно, каби – це те, що дошкуляє, те, що приносить біду, те, що приносить руйнування. Ось, ви знаєте, крайнім часом, ну, це мої особисті спостереження, коли у ворога нічого не вдається на передовій, ну, тобто всі штурми, всі атаки захлинаються, вони несуть шалені втрати, відступають. Ось, тоді день-два і дуже часто використовують, власне, каби по мирному населенню, по населених пунктах, за Осколом, перед Осколом, от, зокрема, як вчора по Куп'янську. Це, мабуть, якась, знаєте, як психологічна лють, психологічний тиск, щоб нанести мирному населенню втрат, щоб були загиблі, щоб була, це, знаєте, страх, посіяти страх. Ось, завжди є попередження про пуски, ось, населення реагує, ну, але ж ви самі розумієте, ну, не завжди, на жаль, це дає свій результат.
Я думаю, що буде справедливо ще й поговорити, пані Надія, про ті загрози, які стоять на Куп'янському напрямку. Я думаю, що ви чули одну із заяв народної депутатки Устінової. Вона перебувала, звісно, із візитом в Америці. Ясно, що вона говорила це американським політикам, але сказала наступне, та, що якщо, не дай Боже, паде Куп'янськ, то ми розуміємо, що наступне, куди будуть йти, і це ж там завдання мінімум, максимум для росіян, вони цього не приховують, це український Харків, окупація нашого великого міста. Чи тут ми можемо говорити, що у росіян вже є достатньо накопичених сил, засобів, техніки для того, щоб справді намагатися пройти до Харкова?
Я вам скажу відверто, я ніколи не беру на себе відповідальність коментувати слова народних депутатів, представників влади і ніколи не коментую, скажімо, загальну ситуацію, ну, зокрема, от про Харків, про Харківську область. Можу вам сказати, власне, про Куп'янськ, де смугу оборони тримає, власне, наша князівська бригада. Так, звісно, складно. І складно вже давно, від самого початку деокупації цієї частини Харківської області. Ось, тому що ворог, ну, мабуть, має такий, знову ж таки, психологічно, якийсь моральний для себе пунктик, щоб знову окупувати Куп'янськ. Ось, але, повірте, дуже величезними, надлюдськими інколи зусиллями ці спроби вдається зупиняти, власне, і воїнам князівської бригади. Ось, а які сили? Ну так, сили, звичайно, є у ворога, несе величезні втрати, відступає, перегруповується, підтягує резерви, власне, великі резерви підтягує завжди в особовій силі, в людській, тому що значні втрати несе. Ось, в техніці знову підтягує резерви і знову продовжує, ну, скажімо, втілювати в життя свої плани.
Пані Надія, наскільки ваша бригада, та й якщо є у вас інформація по сусіднім, забезпечені всім необхідним для відбиття атак? Зараз протистояти росіянам надзвичайно складно в умовах певного дефіциту снарядів, як нам повідомляють звідусіх усіль. І от як, власне, тим, хто переважає кількісно і з боєзапасом, протистояти на сьогоднішній день?
Ви знаєте, <laughs> як мої хлопці кажуть, БК завжди не вистачає, скільки б його не було. Це по-перше. По-друге, ну так, це не секрет, що дійсно і з самого початку 2014 року війни ми були і в чисельній кількості програвали ворогу, і в плані озброєння, військової техніки. Це не секрет. І дозволити собі поливати посадки артилерію, як це робить противник, ми не можемо собі дозволити. За великим рахунком у нас завжди в бригаді кожен снаряд використовувався в ціль. І дозволити, кажу, витрачати марно, щоб якось просто скласти на когось враження, ні. Ось, воюємо тим, що маємо, вигадуємо нове, ефективне. Постачання є від держави, від волонтерів. Хлопці самі, повірте, дуже багато чого винайшли і продовжують це робити. Ось і тут на сьогоднішній день військова майстерність, військова хитрість, повірте, теж має дуже велике значення.
От хотілося б, щоб не доводилось стільки військової хитрості і майстерності докладати, а від партнерів надходила достатня кількість боєзапасу. Пані Надія, дякуємо за коментар. Начальниця служби зв'язків із громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Надія Замрига була з нами цієї миті.
Гарного дня.